Ти ся гарно вдів? Гарно вдівся, правда? Нормально, білі мешти, все, каву трошки пообливав. Молодець, такий самий, як я. Як звати?
Вова,
Володя, кажи.
я хочу освідчити своїй дівчині Рубін Юлії, яку я, яку я дуже сильно кохаю. Я з нею зустрічаюся вже вісім років. І хочу це свято, як то кажуть, закріпити так маленько. Не знаю, коли в нас буде свадьба, через те, що таке діло в цій країні.
Я нині даю шлюб і все. Прямо тут на сцені. Вінниця, ви підтримуєте чи ні? А кольця зробимо з квітів.
А кольця будуть пізніше, так що дякую тобі, Dzidzio, за це свято.
А де молода?
А де мала? Давайте молоду покличемо.
Юля! Ні, Юля не треба, став, не, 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 не Юля.
Я зійду.
Молода!
Йди до мене, йди до мене.
А де вона є?
Десь є, десь тут. Де моя маленька?
Ну, сильно ви. Чекай, може вона боїться. А де вона є? Підніми руку. Та, то не та. Ну не піднімай, ну пацани, ну що як пацани почнуть піднімати. Ну, сильно. Де вона є? Рубан Юлька. Де вона є? То вона? То вона? Дивись. Де? Ходи сюди, мала. Ходи сюди. Ходи. Намалюйте її зразу на ходу. Накрутіть її в волосся. Ай, яка гарна, нічого собі. А ви що, окремо стояли, як в церкві, ти справа, вона зліва чи що? Ви разом стояли, так?
Разом стояв.
Ну підсадіть її, ходіть. Так, тільки за дупу не лапати, охорона. Обана, яка гарна дівчина. Лесик, закрий очі. А її поведуть так, я думав, що охорона її підсадить. А де так сильно тиснеш, йо? Файний хлоп. Йой-йой-йой, ну кажи щось. Тільки впадь на коліна, нормально, давай так. Так, по-французьки, давай, падай на коліна. Але люди хай бавляться, хай дивляться, ти що, то ж... Ми знімаємо кіно, давай тако, більше, більше на людей і кажи.
Виходь, будь ласка, за мене заміж. Я тебе дуже сильно кохаю.
А цьоматися будете? А ну давайте поцьомайте, поцьомайтеся. Гіркая, гіркая, гіркая вода. Хайся поці.
Гір. Ну, Лесик як на весіллю заграв тільки що. Ну що, давайте зробимо зараз. Ні, ви на сцені будете танцювати типу то весілля, а ми робимо таку сильнішу, сильнішу забаву, добре?